В мене є така чудова бізнес-леді, яка мені розказувала свою особисту історію і казала, та вона працює разом з нами, і казала, я стояла перед дитиною, сльози капали, і я не знала, що я маю сказати, що я маю їй дитині дати на сніданок, тому що в мене в гаманці було пусто. Я думала, чим розрахуватися на майбутнє за комунальні послуги, тому що в мене вже була візитка, що рано чи пізно приїдуть відключати світло. Був страх, біль, як то кажуть, непорозуміння. І стається така Божа воля, що я побачила вас на інтернеті, в інтернеті і почала співпрацю. І з перших же таких відео в неї почалися, як то кажуть, реалізація продукції. Ось, і все колесо закрутилося. Вона була найщасливішою жінкою в світі, коли вона за той перший місяць заробила двадцять сім тисяч. Вона їхала з дітками, щоб ви розуміли, а в неї четверо діток, на піцу. Вона була щаслива людина, що і так може кожен. Вона зараз працює, вона зараз чудовий лідер, вона піднімає команду, але свого часу десь нам дає такі життя випробування, щоб ми впали на дно, десь була така, а потім нас заставляє піднятися. Але коли ми вже піднімаємося, щоб ви розуміли, ми вже не хочемо в той стан опускатися, тому ми, ми робимо все для того, аби вирости, піднятися, аби заробляти ще краще. Як я люблю казати, аби наші діти нами пишалися, аби ми не нуждалися. Тому пишіть в коментарях. І з нами можна працювати, заробляти чудово. Все відбудеться, всього можна навчитися, і все у вас буде якнайкраще. Головне, дайтеся чути.